Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій і Леся. Як ви знаєте, я працюю в таксі, і мені після мого випуску дуже багато людей написали різні питання. І зараз я хочу на них відповісти. Якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною. Перше питання: скільки буде коштувати оформлення в таксі, тобто оформлення автомобіля, а також які затрати ще повинні будуть вас стосуватися, якщо ви хочете почати роботу в таксі. Попробую відповісти на це питання. Ну, почнемо з автомобіля. Автомобіль повинен бути обов'язково на польських номерах для того, щоб працювати в Польщі. На українській реєстрації, на жаль, працювати неможливо. Для того, щоб оформити ваш автомобіль і він мог працювати в таксі, треба пройти, крім звичайного технічного огляду, спеціальний технічний огляд для таксі. Він коштує близько 40 злотих. Для цього вам повинно, щоб в таксі був вогнегасник, аптечка, запасне коло, фішка таксі, а також бічні написи. Також питають, чи є у вас таксометр в деяких станціях техогляду. Якщо таксометру нема, ви плануєте працювати на аплікації, то у вас вона повинна бути. Ви повинні бути там зареєстровані. Це обов'язково, так що техогляд автомобіля буде стоїти 40 злотих. Ідемо далі. Для того, щоб працювати в таксі, потрібно ще пройти два медичних огляди. Це звичайний медичний огляд, він коштує близько 200 злотих, і психологічний огляд. Він коштує близько, ну, щось там до 100 злотих. Також для оформлення документів і отримання випису з ліцензії вам потрібно взяти таку справку о некаральності. Вона коштує 30 злотих і ви її можете отримати в суді. Також зрозуміло, що для таксі вам прийдеться докупити деякі речі, це фішка таксі і зробити бічні написи. Я їх робив 4 надписи по одному напису на кожних дверях. Тобто це написи з номером ліцензії, номером автомобіля, який дається індивідуально вам, і напис із, наприклад, що це служба Bolt чи Uber, в залежності, де ви будете працювати, в якій службі. Слідуюче питання, Сергій, скажіть, будь ласка, чи можна працювати сам на себе без партнера і платити сам за себе податки? Так, фактично це можливо, і вам прийдеться реєструватися як приватний підприємець, і від служби Bolt можуть потребувати, щоб у вас був не один автомобіль, а декілька, і зареєструватися як автомобільний парк. І тоді ви можете працювати сам від себе, без партнера і платити податки. Чи можна робити в таксі на власному автомобілі на українській реєстрації? На жаль, ні. На українській реєстрації З українськими номерами працювати нема такої можливості. Вам прийдеться поставити автомобіль на польські номери або купити уже автомобіль на польських номерах. Але якщо ви не є власником автомобіля, то працювати цілком можливо. Також можливо працювати, якщо ви працюєте в одному воєводстві, а автомобіль, наприклад, з іншого воєводства, тут теж немає ніяких проблем. Головне, щоб цей автомобіль мав випис із ліцензії саме того міста, де ви будете працювати. Це важливо. Хочу попрацювати в таксі, не знаю, з чого почати. Ну, я думаю, що ви можете почати з того, що напишете або зателефонуєте мені, і я вам все можу розповісти, порадити партнера. Тим паче, що мій партнер працює в різних містах, це і Варшава, це і Вроцлав, Краков, Труймісто, Познань, Легниця. І цей список постійно розширяється, і вони мають змогу надавати автомобілі в оренду, або ви можете працювати на власному автомобілі. Так що, що почати, це дзвоніть, пишіть, і це вже буде дуже великий крок до початку. Скільки в місяць треба платити податку, щоб працювати легально? Ну, з самого податку ви повинні платити таку суму в залежності від того, яку форму співпраці ви оберете з партнером. Що це буде, умова праці чи умова злицення. Якщо це буде умова злицення, то чи ви будете на повну ставку працювати, чи на одну другу, чи на одну четверту. Це все в залежності від того, що ви виберете. Найбільше податку ви платите це близько 2000 злотих, якщо ви виберете умову о праці і будете сплачувати повний податок. Якщо, наприклад, умова злицення, то податок буде менший, близько 700 злотих на місяць. І якщо ви виберете одну четверту ставки, то це буде ще менше. Плюс сюди ще входить 8% VAT. Це 8% від тої суми, яку ви заробили, і ви сплачуєте з цієї суми теж податок. Розкажіть, будь ласка, процес ліцензування і отримання карти побиту при праці в таксі. Скажу так, нема ніяких проблем, якщо ви працюєте в таксі, щоб отримати карту побиту. Це робота цілком легальна, така як всі інші роботи. У мого партнера нас не так багато було на той момент, і кожен документ, який я потребував для подачі на карту побиту, мені надходив дуже-дуже швидко. Процес ліцензування, щоб отримати ліцензію, треба зібрати певну кількість документів. Я думаю, що якщо буде комусь іще цікаво, я зроблю ще одне відео про це, тому що насправді це дуже клопіткий процес. Це можливо, я сам отримав ліцензію на місто Легниця, але половину документів мені давав мій партнер. Скажіть, будь ласка, які є обмеження по віку і екологічному класу автомобіля? Ну, дивіться, по віку обмеження бажано, щоб цей автомобіль був не старше 2006 року, тому що може не пропустити Болт. По екологічним обмеженням, якщо це невелике місто, то їх фактично немає. Якщо машина пройшла технічний огляд, то вона може працювати в таксі. У деяких містах, наприклад, може бути заборона на в'їзд в центр там, дизельних автомобілів чи ще якісь обмеження. Це все індивідуально для кожного міста. Взагалі таких критичних екологічних обмежень немає. Слідуюче питання, навіть ствердження, що 80% таксистів – це нелегали. Ну, скажу, що так, не знаю. Можливо, в якихось великих містах це і насправді так, і я в цьому не сумніваюся, але у нас в Легниці тут по більшості всі працюють легально, і це можна досить просто провірити за наявності в тебе ліцензійного індивідуального номеру і всіх інших документів. Так що, наприклад, якщо до вас приїжджає машина, автомобіль, і він, марка його у вашій аплікації відрізняється від той, що приїхала насправді, або машина не оклеєна, на ній немає бічного номера, то, скоріш за все, це є нелегал. Слідуюче питання про заробіток. Яка комісія Болта, який податок, скільки забирає партнер, ну і так далі. Скільки можна заробити за один день роботи. Скільки можна заробити за один день, у мене є ціле відео, я десь скину посилання десь в цій стороні. А Болт зазвикла забирає 30%, так само як і Uber. Потім ще відчисляється 8% VAT і близько, наприклад, 50 злотих в неділю забирає партнер. Це, ну, фактично скрізь однаково. Також можуть бути якісь ще розходи, наприклад, якщо у вас є бухгалтер і він начисляє, він враховує вам податку, то ви ще можете платити якусь суму бухгалтеру. Скажіть, будь ласка, як узнати свою оцінку як клієнта у аплікації чи у водія? Так, дійсно, кожен клієнт Bolt має свою оцінку. Цю оцінку бачать водії тоді, коли отримують заказ. Вони бачать оцінку, вони бачать, куди їм їхати, скільки кілометрів і вашу оцінку. І в залежності, яка у вас оцінка, наприклад, я не їду, я відмовляюсь від замовлень, якщо у клієнта низька оцінка. Оцінка Виражається в зірках, тобто від 1 до 5 зірок, і плюс до цього ще в балах, тобто до 5 балів. І, наприклад, якщо оцінка нижча, ніж 4,7, я, скоріш за все, якщо це не українець, я не їду до такої людини і відмовляюсь від заказу. Як ці ставляться оцінки? Оцінки в кінці маршруту. Ми, як водії, теж ставимо вам оцінки, так само, як і ви ставите нам. І в залежності, яку ми оцінку поставимо, це впливає на рейтинг. Як це дізнатися? Насправді я не знаю, як це зробити в аплікації користувача, але якщо, наприклад, а ви сіли вже в автомобіль до водія, ви можете спитати, яка в мене була оцінка, наприклад. І він вам, якщо пам'ятає і хоче, він вам скаже. Доброго дня, хочу працювати в таксі, знаходжусь у місті Лодзь. Чи є партнери у вас у місті Лодзь? Так, у нас є партнери в місті Лодзь, ви можете зателефонувати чи написати мені, і я вам дам контакти нашого партнера. Так що телефонуйте і немає ніяких проблем для праці в місті Лодзь. Ще одне питання. Автомобілі діляться на економ і бізнес-клас. Чи це впливає на заробіток в таксі? Так, дійсно, це впливає на заробіток в таксі, так як людина, якщо вибирає бізнес-клас, автоматично вона платить трішечки більшу суму за поїздку. І виходить, що і водій отримує трішечки більше. Але, ну, зрозуміло, що обслуговування автомобіля бізнес-класу вона дорожча, чим економ-класу. Так що тут, як то говорять, треба зважувати все. Слідуюче питання. Доброго дня. Скільки кілометрів ви проїжджаєте за день? Ну, якщо це день такий хороший, ти виїхав вчасно, не пізно, в тебе були закази, то це близько 250-300 кілометрів по місту. Якщо ти їздиш за містом, то кілометраж може бути набагато більший. Ну, в середньому 250 кілометрів. Якщо ти проїжджаєш 300 кілометрів, то це вже досить багато по місту. Слідуюче питання, який автомобіль це коштує 350 злотих в тиждень? Уже ніякий. Уже ніякий, такої ціни вже немає. Трішечки дорожає, і зараз найдешевший варіант – це 450 злотих в тиждень і вище. Чи можна таксувати тільки на польських правах, чи для початку підійдуть і права твоєї країни? Ну, ми маємо на увазі Україну, наприклад, то до початку війни була така ситуація, що після півроку перебування в Україні ти мусиш поміняти права на польські. Зараз Україна з Польщею об'єдналася в єдину транспортну систему, і ми чекаємо, що це зовсім відмінять. Якщо ви маєте пластикові права міжнародного зразка, то ви можете сміло реєструватися в аплікації Bolt і ви будете зареєстровані. Слідуюче питання, чи можливо в аплікації Bolt працювати так, щоб ти їздив між містами? Так, це можливо, але ти не вибираєш в цій аплікації, куди ти їхатимеш. І взагалі ти бачиш тільки клієнта, його оцінку, місто і адресу, куди тобі приїхати потрібно, але ти не бачиш, куди ти будеш їхати далі. Це зроблено для того, щоб водій не перебирав курсами. Ще питання, скільки в Польщі коштують права і скільки потрібно вчитися. Вчитися потрібно 2,5 місяця, плюс час, щоб здати екзамен. А права коштують близько 3000 злотих. Сергій, в минулому відео ви так і не сказали суму заробітку за день чи за місяць. Ну, скажу зараз, дивіться, за день, якщо постаратися, можна заробити близько 400 злотих. Якщо постаратися, 400-450 злотих чистими. Чи зможете ви працювати в такому режимі цілий місяць, залежить тільки від вас. Зазвичай близько від 4 тисяч і вище заробляють таксисти в Польщі. Є випадки, коли вони заробляють і 7 тисяч, і теж вище. Скільки годин в день ви працюєте? Я працюю близько 10 годин в день. Мій графік такий. Я працюю з 4 рано до 8 години. Дуже хорошо, якщо хватить сил, і ти працюєш не до 8, а до 10, наприклад. Потім я роблю перерву, можу поспати, далі виїжджаю десь о 13 годині, працюю ще 4 години, працюю десь до 17 години, і потім я виїжджаю ще вечором десь о 19 годині, і в залежності, скільки є сил та бажання, можу працювати, ну, хоч і до 12 ночі, але так не буває, частіше працюю до 9. В якому місті працюєте? Я працюю в місті Легниця, але у мене є можливість затруднити, якщо у вас є бажання працювати в таксі, в таких містах, як Познань, Лодзь, Краков, Вроцлав, Гданськ, Гдиня, також Варшава. Так що звертайтеся, пишіть, дзвоніть, поспілкуємося. Скажіть, будь ласка, чи можна легально працювати на доставки їди в Польщі? Так, можна працювати без проблем. Це така сама праця, як і інша робота, і робота в таксі. І теж приходиться реєструватися в аплікації і далі вирішувати питання вже з партнерами. Наступне питання, чи ти проходив медкомісію і який пакет нужен, щоб працювати на машині, якщо ти її взяв в оренду. Медкомісію я проходив, як я вже раніше сказав, це дві медкомісії. Це звичайна медична комісія і психотест.
Загалом десь це коштуватиме 260-280 злотих, щоб це все пройти. Проходиться все це в одному місті і, ну, досить швидко. Які документи, щоб взяти в оренду авто? Ну, це зазвичай нужні посвідчення водія, ваш паспорт, ну і, скоріш за все, ви підпишете договор з тою фірмою, яка надає в оренду авто. З таксі сложно спригнуть. В якійсь мірі так, тому що ця професія доволі таки не найгірша в Польщі, і якщо, наприклад, ти любиш водити автомобіль, то може статися так, що ти не захочеш міняти роботу, в тебе все буде задовільняти. З однієї сторони, це добре, а з другої сторони, це дуже мішає в розвитку і для того, щоб ти робив якісь подальші кроки. Так що я частково згоден з цим міркуванням, що так, дійсно тяжко спригнути з таксі. І люди там працюють не то що роками, а й старіють там і помирають. Ну і наразі останнє питання. Оплата готівкою, з цим можуть бути проблеми, для цього повинно мати касовий апарат. Ні, ніяких проблем насправді з оплатою ні картою, ні готівкою немає, тому що всі вирахунки і той самий касовий апарат, він влаштований в аплікацію. В аплікацію Bolt, в аплікацію Uber. Ці дві фірми в Польщі офіціально, і якщо ти працюєш, то кожна твоя копійка підраховується, готівку ти залишаєш собі, а ті виплати, які приходять на карту, далі партнер перераховує, з цих виплат платяться податки, частина, яка зверх цього, вона повертається тобі. Друзі, я в цьому випуску відповів, звичайно, не на всі питання. Пишіть ще питання, я буду старатися докладно на них відповідати. Все залежить тільки від вас, наскільки це вам цікаво. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. А з вами канал Сергій Леся і я. І не забувайте, якщо ви хочете працювати в таксі, дзвоніть, пишіть, все порішаємо. До побачення!